Послужливість – це чеснота, яку не тільки чоловіки супроти жінок повинні виявляти чи нею визначатися. Послужливість – це руки й ноги добротливого серця. А спонукою до неї не є наша власна користь, велика нагорода чи похвала. Послужливим повинен бути кожен учень Христа. Марія вірно наслідувала Христа в цій гарній прикметі. Вона бачила свого сина як послугача хворим, бідним, голодним. Скільки сліз Христос обтер нещасним, як радо Він слугував апостолам, це все бачила Марія і наслідувала в своєму житті. Як хочемо, називаймо цю чесноту: добрий тон, етикет, добра поведінка, але коли вона має за підставу любов до ближнього і хоче іншому допомогти, послужити, тоді вона є окрасою людини і заслуговує на заплату в небі. Наскільки приємнішим було б наше життя, коли б ми у таких звичайних маленьких послугах, чемностях взаємно собі помагали. Великі фірми, крамничні заклади мають окремі школи для своїх робітників, щоб їх вишколити в цій прикметі. А це все розраховане, щоб привабити якнайбільше покупців. Чи ж не повинні ми для неба багато більше в тому напрямі працювати та себе вишколювати? Син чоловічий не на те прийшов, щоб йому служити, а щоб послужити й дати життя як викуп за багатьох, каже Христос. Ця чеснота конечна для нас тому, що нагод до її вправи маємо в кожний час, кожної днини, де тільки знаходимося – вдома, в школі, в праці, на вулиці, в магазині, на забавах, в церкві, в товаристві. Пречиста Діва Марія несподівано на весіллі послужила, коли забракло молодятам вина. Без сумніву, її обачне око всюди бачило такі нагоди, і вона радо спішила показати іншим свою послужливість. Святіший отець Пій X якось проїжджав вулицею у місті Римі. Серед дороги лежав непритомний жид. Папа сказав зупинитись. Зліз із свого повозу, заніс до нього хворого й повіз до свого дому.
Нам, може, доведеться сказати тепле слово старенькому батькові, послужити хворому, особливо тоді, коли вони довгі роки з нами, а як тяжко нам це приходить. Христові, якби був на нашій землі, ми радо послугували б, але ближньому вже не так. Зробім цей світ хоч трошки привітнішим нашою послужливістю. Маріє, наша надіє, спаси нас!